Шановні глядачі Ліпорту, я Людмила Заєць, начальник фінансового управління Липовецької адміністрації. Хотіла б сьогодні дати роз'яснення з приводу фінансування загальноосвітньої школи номер 1 імені Липківського, оскільки склалась така ситуація, що ми вимушені зупинити фінансування цього закладу. З 2001 року, з моменту введення бюджетного кодексу, загальноосвітні школи району, згідно 89 статті бюджетного кодексу, переведені на фінансування з районного бюджету. Цілий ряд рішень прийнято по цьому питанню. Школи, відповідно до законодавства, мали бути передані в спільну комунальну власність районної ради в зв'язку із переведенням фінансування. Проте на сьогоднішній день, не дивлячись на те, що ми працювали в цьому напрямку, прийнято цілий ряд рішень, цілий ряд розпоряджень, Липовецька школа не підготувала статутні документи, які підтверджували фінансування цього закладу. На сьогоднішній день усі школи вже переведені, затвердили дані статути закладів, проте школа імені Липківського ухиляється від цієї роботи, тому й ми вимушені зупинити фінансування, оскільки немає законодавчих підстав, не встановлено заклад як юридичну особу, що є порушенням бюджетного законодавства. Нами проведена відповідна робота з директором школи. З приводу статуту ми зустрічалися з трудовим колективом, де пояснювали, як мають прописані бути установчі документи закладу. Проте на сьогоднішній день на рівні розмов залишилася ця робота. Правило одне: заклад фінансується з районного бюджету, юридична особа має бути в статуті прописана, загальноосвітня школа належить до спільної комунальної власності, управління якою здійснюється районною радою. Сьогодні в статутних документах школи прописано, що заклад належить Липовецькій міській раді. Це неправильна думка, тому що вона суперечить сьогодні основному документу, з яким ми проводимо фінансування, це бюджетному кодексу. Якщо ми говоримо про майно, то да, майно сьогодні належить Липовецькій міській раді по тих документах, які ми бачимо. Проте на сьогоднішній день питання остаточно не вирішено. Ми маємо цілий ряд судових позовів, де буде встановлено правду і відповідність і законність прийнятих рішень як міською радою, так і районною радою. Фінансувати заклад на сьогодні ми не маємо можливості. І ми б дуже хотіли заставити директора школи відповідно до своїх повноважень, оскільки директор школи керує роботою по створенню і прописанню статуту з трудовим колективом, привести нормативний документ до норм діючого законодавства, і ми далі розблокуємо їм роботу по фінансуванню. Що стосується фінансування, то кошти ми отримали в повному обсязі як освітньої субвенції, так і додаткових дотацій. Кошти знаходяться на рахунках, і ми сьогодні готові їх виплатити працівникам закладу. Ми обмежень для школи ніяких не робили, і не дивлячись на те, що Вона була введена розпорядником третього ступеню. Ми додавали з району додаткові кошти на фінансування закладу, створювали належні умови для роботи цього закладу. Єдиною перешкодою є установчий документ, якого ми сьогодні не бачимо. Тому ще раз хотіла і звертаюсь до всіх, хто не байдужий до фінансування цього закладу, привести нормативні документи у відповідність для того, щоб ми всі могли на своїх місцях нормально працювати і не порушувати бюджетного законодавства, оскільки воно в нас одне і інших шляхів немає. Сьогодні була зустріч з представниками школи, які хотіли перейти на фінансування з міського бюджету. Хотіла б зразу зазначити, що такої можливості немає, оскільки виконавчим органом сьогодні є районна державна адміністрація, всі структурні підрозділи, органи виконавчої влади по всіх галузях зосереджені тут, так як відділ освіти, відділ культури, інші органи. Місто сьогодні не може розпоряджатися коштами ні державної субвенції, ні освітньої, медичної, не маючи на те повноважень. Сьогодні в міській раді не створений орган виконавчої влади, тобто відділ освіти міської ради, який міг би контролювати підпорядковані школи. Іншого механізму, іншого шляху, як фінансуватись через районний бюджет, ми сьогодні не бачимо і ми його не маємо. Дякую за увагу.